Всім доброго дня, наші підписники. В короткому відео ми говорили, що вже за цими цуценятами їдуть до нас зі Львова. Боні тулиться до мене.
Монечка, не бійся.
Йому страшно на вулиці, на висоті.
Не бійся. Да, Террі?
Якби випустити, вони би тут ганяли, але ми не випускаємо їх. І Террі мовчить, бачите, Террі вже стерилізована, вже шовчик заживає. Які вони важкецькі. 5 хвилин тримати на руках. Ну що, хороші новини. І знаєте, ми дуже раді, що сім'я вирішила взяти двох в сім'ю до себе. І це дуже добре, тому що ви ж бачите, яке прилаштування в січні, в лютому місяці. Тому дуже приємно це, тому що не треба буде їх випускати на смітник. Хоча вже там ніби є будка, це все, але ви знаєте, це не умови для тварин, які би хотілося, щоб вони жили. Звичайно, хочеться кращого. І <laughs> Боня оцей, вони його першого пригляділи, оцей хлопчик. Бончик, будеш тебе там будуть любити, да? Ти будеш чемно себе вести, правда? Правда?
<laughs>
Да? Бонь, що?
Подумаю.
Подумаю, <laughs> каже. Да. Ось, і Террі, сестричка, яка теж найменша, з Тедіком.
Тедіка.
Сестричка Тедіка. Тому дуже приємно, що саме вона теж їде в сім'ю. І вони разом з Боніком були протягом цього часу, то нормально вони ладнають, граються, вона його кошмарить, вона така <laughs> скаче по ньому, пригає, ну любить вона.
Грилива. Ти малесенький шовчик, да.
Все нормально там? О, серця колотять. Ну, це дуже приємні новини, і ми хочемо так само дати таке життя і тим, які залишилися. Ще одною цікавляться собачкою, і
Лісуня. <clears throat> І ні, Лісуня і Гіта шукають сім'ї свої.
лісунею цікавляться. Зітою.
Будемо обновлювати відео, ще раз виставляти. Ми не хочемо їх повертати назад. Мріємо і прилаштувати і тих трьох, що там є. А тож, може, хто хоче, пишіть.
Песик, Барні. Ми хочемо теж її просто.
Ми всі хочемо <laughs> прилаштувати, да, але зараз зосередимося на цуценятках, да, бо їм найважче.
Цуценя.
І, звісно, зосередимося на стерилізації мамок, хай трошки потепліє і будемо ставити собаколовку. Не знаю, як ми то все будемо робити, але треба, треба. І, до речі, вони вчора так смішно вибігли обоє ці рижі мамки, не стерильні, з будок, представляєте, вони там сиділи. Я вже думала якось тихенько підкрастися, чимось закрити двері.
З будкою забрати.
Двері просто прижать чимось, але хто ж його знає, іменно в якій вони сиділи, да?
Чи вони там сидять?
Ну, будемо щось думати, бо, знаєте, оце продовження, вибачте, 19 цуценят здуріти можна, таке не має продовжуватись.
Скільки лишилось?
Лишилося, ну скільки, двоє тут, виходить, і троє на смітнику, п'ятеро лишилось 19.
Ну, і Тедік помер.
Ну, один помер, так. Да. З 18 лишилось п'ятеро.
То.
Але ж лишились дівчата, ви ж розумієте, лишились неконтактні дівчата, да, і один Плуто, хлопчик.
І один хлопчик.
Ну, ми теж будемо його знімати, можливо, хтось змилується, <laughs> забере хлопчика, і більш він такий лякливий, забере в сім'ю його. Але в сім'ї буде все добре. Що?
Ховаємо, бо вони мокнуть.
Да, давайте.
Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Продовження ще коротке знімемо або фото вставимо з новою сім'єю. Всім гарного дня, всім пока.